Сотні мільярдів євро на безпеку планує витратити Євросоюз у найближчі роки. Масштабну оборонну стратегію, найбільшу з часів холодної війни, готують в Єврокомісії. Європа повинна негайно переозброїтися, каже президентка Урсула фон дер Ляєн.
The Rearm Europe plan.
Нам потрібне масове нарощування обороноздатності, без жодних сумнівів. Ми прагнемо тривалого миру, але його можна збудувати лише на силі. А вона починається зі зміцнення самих себе. І саме для цього я представлю державам-членам свій план переозброїти Європу.
Стратегія передбачає стрімке збільшення витрат Євросоюзу на захист. Для цього Єврокомісія планує пом'якшення фіскальних правил для країн-членів ЄС. Так вони зможуть більше фінансувати оборону. А ще використання спільних коштів Євросоюзу та тісніше залучення Європейського інвестиційного банку.
We all have understood
Ми всі зрозуміли, що після тривалого періоду нестачі інвестицій зараз надзвичайно важливо збільшити видатки в оборону. Це заради безпеки Європейського Союзу.
Питання європейської та української безпеки лідери ЄС розглядатимуть на позачерговому саміті цього четверга, 6 березня. Його скликав голова Європейської ради Антоніу Кошта на тлі змін у ставленні американської адміністрації до російської війни в Україні та ускладнення відносин з Європою. Президент США Дональд Трамп вимагає від Європи взяти на себе більше відповідальності за власну безпеку. За словами Кошти, європейські лідери до цього готові.
First of all, European Union is a project of peace.
Європейський Союз – це проєкт миру, а таке означає, що оборона та безпека – неодмінні пріоритети, бо мир без захисту – ілюзія.
And the project of peace means that security and defense is necessarily a priority because peace without defense is an illusion.
Саме тому 6 березня я проведу спеціальний європейський саміт, щоб схвалити конкретні рішення для збільшення наших оборонних можливостей, стати сильнішими, більш автономними та здатними захищати себе, а також задля подальшої підтримки України і досягнення справедливого, всеосяжного і тривалого миру.
That's why on the 6th of March, next Thursday, I am convening a special European Council to approve and take concrete decisions to increase.
Своє запрошення на участь у спецсаміті отримав і президент України Володимир Зеленський. Євросоюз прагне збільшити підтримку нашої держави, щоб вона мала максимально сильну позицію на мирних переговорах. Проте такої думки дотримуються не всі європейські лідери. Свою незгоду в підтримці України висловили лідери Угорщини та Словаччини. Обидва закликають до негайного припинення вогню, тоді як лідери ЄС шукають спосіб не просто зупинити вогонь, а досягнути сталого миру з гарантіями безпеки. Віктор Орбан попередив, що разом з Робертом Фіцо може накласти вето на висновки саміту. Ірина Іванова, Віталій Коваленко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Більше про європейську самостійність у питанні обороноздатності, більше про допомогу Україні з боку Європи розпитаю гостя нашої студії. Нагадаю, якщо не пізнали, Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентино, Європа прокидається. Я сьогодні прочитав, от буквально за там півгодини до нашої розмови, цитату дуже влучно сказала відома письменниця українська Оксана Забужко. Вона сказала, Путін розбудив Україну, а Трамп – Європу. Погоджуєтеся, що Європа таки прокинулася?
Ну, я би так сказав, що її намагаються розбудити. Просто це вирватися з полону цього солодкого метафізичного сну не так легко.
Угу. Угу.
Да, бо перебувати в цій ілюзії безпеки, да, коли тобі хтось гарантує щось, коли тебе нема необхідності витрачати кошти, величезні кошти на оборону, коли ти робиш вигляд, що ніяких загроз нема, що краще дійсно торгувати взаємовигідно, як вони це з Росією робили багато років.
Затишно, так. Абсолютно.
Ну, цей світ є прекрасним, чому ні? Ми з вами навіть обговорювали, що, на мою думку, велику фатальну роль зіграла книжка Фукуями «Кінець історії».
Угу. Все, можна заспокоїтись, але сам Фукуяма уже сам себе спростував на якомусь форумі міжнародному.
Тобто і друга фатальна, так. Ні. Ну, він, дивіться, він насправді, ну, я би не хотів зануритися в цю філософську дискусію, тому що насправді він сказав, що він мав на увазі це в гегелянському розумінні цього слова, кінець історії.
Абсолютно. Угу.
Просто у того була пруська монархія вінцем людської цивілізації, а це вважав ліберальну демократію. І за цим не догледів спалаху релігійного екстремізму, націоналізму, тобто терористичних організацій, багато чого іншого.
Абсолютно точно.
Ну, але зрозуміло, що він, коли стикнувся з тим, що насправді це все існує, переглянув свої погляди. Ну, а друга книжка – це Хантінгтона про зіткнення цивілізації, де він, по суті, створив ідеологічне підґрунтя для різноманітних отаких от режимів на кшталт російського або іранського, або того ж самого талібів в Афганістані.
Угу.
Ну, це просто їхні особливості. От хто сказав, що всі мають наслідувати винятково модель ліберальної демократії, мовно, західних цінностей.
Угу.
Тобто це питання там дискусія глибша філософська, але тим не менше це дійсно позначилося потім і в реальному політичному просторі. Тому, коли ми говоримо про нинішню Європу, чи вона прокидається, ну а як, якщо у вас з усіх боків починають штрикати, і ви реально розумієте, що, ну, світ сповнений загроз, що ви не настільки в безпеці.
Ну, чекайте, ну Європу, якщо говорити про штрикати, то штрикати Європу почали ще, типу, масові оці маси тьми мігрантів. І Європа, якби, ну та, європейцям притаманна оця там уособлення, значить, європейських цінностей, уявлення про європейські цінності, про право людини на життя, на і так далі, і так далі, і так далі. І це все абсолютно гуманістично і класно. Але на практиці, ну, Європа зараз, чи усвідомлює вона, що її затишку, її комфорту може настати край?
В своїх найкращих представниках так. Тобто я не думаю, що вони це усвідомлюють на рівні, ну, цього широкого загалу, як люблять говорити, але думаю, що чимало людей, для кого це є роботою і професійною сферою діяльності, різноманітні аналітики, там політичні прогнози, які роблять, моделювання, думаю, що вже ці виклики не можуть ігнорувати. Тепер лишилося це все донести до громадян.
І для того, щоб змінилася громадянська думка, громадська думка, для того, щоб ну, ті рішення, які доведеться схвалювати політикам, мали відповідний рівень підтримки. Ну і знову ж таки, якщо подивитися на їхню соціологію, то вона також змінюється. Тобто до пересічних європейців також поступово починає доходити крихкість того світу, в якому вони живуть. І що їхній метафізичний сон, ну, насправді був таким лагідним, таким спокійним, ну, тільки через те, що були інші суб'єкти, які під час їхнього сну гарантували їм безпеку, да, що їх там ніхто не вкусить і не з'їсть. А на сьогоднішній день, да, все виходить так, що доведеться прокидатися і доведеться щось робити. Тобто, чи вони на це здатні? Безумовно, здатні. Тобто, ну, Європа має достатній демографічний потенціал, Європа має достатній науковий потенціал, технологічний, економічний, ну, для того, щоб вийти і зайняти, ну, вже відвоювати своє місце в новому світі, де єдиним критерієм правоти, ну, стає аргумент сили.
Економічний, науковий, так.
Я вам скажу, що насправді такі думки в Європі ніколи і не зникали, бо один з архітекторів або ідеологів створення Європейського Союзу, Дені де Ружмон, був такий, ну, і політичний діяч, і філософ, інтелектуал. Він тоді говорив, що Європа має стати третьою силою, ну, поряд з Радянським Союзом і Штатами, тоді ще про Китай не йшлося.
Угу. Що цікаво, що на минулих вихідних, у неділю, конкретно 2 березня, очолити європейський якийсь такий рух чи ініціативу, чи зібрання поки що взялася Велика Британія. Як не дивно, ну, британці завжди розуміли про політику, британці завжди розуміли про те, як виглядає світ, тому що довгий час були імперією, яка це світ, над якою, як там, ніколи не заходить сонце, так?
Да, вони творили цей світ.
Творили цей світ, абсолютно. А Америка пізніше настала.
Вони Америку створили, давайте не будемо забувати.
Так, абсолютно, так. І ось британці, і дехто з журналістів, дехто з аналітиків навіть проронив таке слово, як, зараз, щоб не забути, чи то ребрекзит, чи то, не дивлячись, не зважаючи на Брекзит колишній британський, так, Британія знову в європейських справах. Хто ще в Європі може очолити чи стати на чолі разом з Британією оцю коаліцію охочих, Coalition of the Willing, про яку оголосили в Лондоні? Фон дер Ляєн, Єврокомісія, Німеччина, ну, Німеччина з новим канцлером, Франція.
Ну, дивіться, просто Для Європи принципово важливим є не допустити розколу і розвалу такого інституту, як Європейський Союз.
Безумовно.
Європейський Союз створювався для того, щоб мінімізувати внутрішню конкуренцію. Ну, да, оце побоювання чергової війни на європейському континенті, тобто між Франція, Німеччина, да, тобто, то це, ну, впродовж історії, да, це сотні років, да, тривало, плюс додайте туди Велику Британію. Тому я схильний думати, що вони будуть намагатися зберегти, безумовно, Європейський Союз, але паралельно будуть вибудовувати в межах Європейського Союзу якісь паралельні структури, які у разі колапсу європейської єдності зможуть створити оці от осередки, ну, якоїсь кооперації, стабільності, від яких можна відштовхуватися.
Хто стане костяком? У нас хвилина буквально.
Ну, Британія і, безумовно, там просто зобов'язані бути також Франція і Німеччина, як мінімум.
Німеччина. Франція, Німеччина.
Ну, а якщо туди долучаться ще країни Північної Європи, бо це також дуже важливий, ну, з огляду на той рівень, ну, навіть економічної спроможності.
Угу. Скандинавія, так. Угу. Абсолютно.
Ну і плюс, звичайно,
Норвегія зі своїм 1,5 чи 1,3 трильйона, так, фондом.
да, найбільшим, здається, в світі цей якби фонд. Ну і не тільки гроші, тобто це також і технології, і, ну, високі стандарти урядування.
Абсолютно.
Давайте про це не забувати, що...
Пане Валентине, у нас <laughs> часу вже немає.
Так.
На жаль, але розмова актуальна і цікава, і дуже важлива. Я вам дуже дякую за те, що ви підтримали тему.
Дякую вам.
І ми з вами поговорили. Про це варто говорити, про це варто пояснювати людям. Це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був у нас в гостях. Шкода, що коротко сьогодні.